Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж там відбувається в Каліфорнії, які причини цих протестів, якими можуть бути наслідки як для самого штату, так і для країни в цілому, а також конкретно для Дональда Фредовича Трампа. Та будемо ми про це все говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, за методичкою Джей Ді Венса я подивився сторіс і все зрозумів. Зрозумів, що там відбувається, але крім того, там трошки десь якісь новини почитав, якусь статистику, соціологію. І на довершення, друзі, щоб продемонструвати свій рівень експертності в питаннях Каліфорнії, мушу зазначити, що я подивився 5 сезонів серіалу Californication. Тому, якщо хтось там зі Сполучених Штатів Америки захоче сказати, що я нічого не розуміюсь на тому, що там відбувається, то у нас з вами буде дуже бурхлива дискусія. Отже, давайте коротко по хронології. 6 червня 2025 року, тобто нинче актуальна історія, відбувся великий рейд. Цей рейд провели ICE. Це федеральна агенція, яка займається міграцією, по суті, ну, міграційними питаннями. І це давно анонсована боротьба з нелегальними мігрантами, на якій, власне, Дональд Трамп багато в чому приїхав саме в овальний кабінет. Почались дуже серйозні рейди, затримання посеред вулиці, на робочих місцях, в супермаркетах. Людей просто хапали, закидали в бусик, от така каліфорнійська бусифікація, і відвозили в невідомому напрямку. Люди, звісно ж, обурились, і після затримання там, ну, близько 50 перших людей почались протести, почалися активні протести, але вони не переростали нічого серйозного, доки поліція не почала їх розганяти, як зазвичай і трапляється відповідно. І вже станом на зараз, на 9 червня, вони переходять на ще вищий рівень, тобто там спалюються автомобілі, будівлі адміністративні, відбуваються погроми, тому що насилля породжує тільки більше насилля, протестувальники напружені, поліція напружена, починаються виникати якісь дуже дивні історії, як там, наприклад, коли поліцейський вистрілив гумовою кулею в журналістку, і я бачив це відео, не можна сказати, що це була якась випадковість, він бачив журналістку, бачив камеру, йому ніхто не закривав огляд, його ніхто не підштовхав, він просто чомусь вирішив це зробити.
Загалом несеться досить серйозна історія. Такого в Сполучених Штатах Америки не було, ну, мабуть, з часів штурму Капітолію. Але про це ми поговоримо окремо. Звісно ж, Дональд Трамп, як президент Сполучених Штатів Америки, який, власне, і запустив цей процес своєю агресивною антиміграційною політикою, почав обурюватись, почав закликати там жорстко розігнати мітингувальників і мобілізував Нацгвардію. Трапилась ось така історія. Він сказав, що буде нацгвардійців відправляти, тільки там не так все просто насправді. У штатів є досить серйозна і велика автономія, і не можна просто так взяти якийсь федеральний орган, відправити когось там десь розганяти без дозволу влади штату. Це хіба що у виключних випадках, коли там загроза державності є, і місцева влада відмовляється чи не спроможна з цим впоратися. Але пройшло буквально кілька днів, і місцева влада каже, що вони будуть подавати в суд на Дональда Трампа, що він сує сюди свого носу, каже, що вони розберуться з усім самі, місцева поліція все вирішить. Якщо Трамп туди полізе, то будуть з ним судитись. Це також, ну, досить великий плюс, насправді, те, що суб'єктивується місцева влада. Це два, мабуть, два з трьох основних важелів стримування і противаг в Сполучених Штатах Америки. Перший – це Конгрес, другий – це незалежні суди, третій – це місцева влада, ну і там ще четвертий – незалежні урядові організації, але вони вже мертві, про них немає що говорити. І ось місцева влада, один з трьох таких важливих інструментів важелів стримування і противаг, може почати здобувати знову свою суб'єктність. Але Дональд Трамп тисне, тому що протести наростають, він починає кричати, писати капсом про те, що необхідно терміново заарештувати людей в масках, заборонити протести в масках і ввести війська. Він так і пише: виглядає реально погано в Лос-Анджелесі, введіть війська. Не вистачає прям, знаєте, Путін, введи війська. Поки що без такого, поки він просто кудись абстрактно пише безпосередньо у себе в Truth Social. Але ось цікавий такий момент його агресивного налаштування проти цих протестів і в тому числі заборони на носіння масок. Дуже цікаво за цим всім спостерігати, особливо враховуючи те, що Дональд Фредович Трамп дуже лояльно поставився до протестів 2020 року, коли відбувався штурм Капітолію.
Коли загинули люди, загинули поліцейські, коли люди в масках, в шоломах з рогами, в якихось дивних костюмах захопили Капітолій. І Дональд Трамп не засудив цих людей, навіть більше. Коли він став президентом вдруге, він помилував цих людей, незважаючи, знову ж таки, на загибель цивільних, на загибель поліцейських. Він це зробив. Тобто, ну, тут це свобода слова, це свобода на протест, на волевиявлення. А в даному випадку це другое. Дуже сильно щось нагадує, якийсь вайб 13-14 років в Україні. Не здається вам? В цьому є певні нюанси, тому що головним політичним радником у Януковича хто був? Пол Манафорт, американець, який є дуже близьким другом і одним із політичних радників Дональда Трампа. Тому ось такий тонесенький зв'язочок, він тут і починає вилазити на поверхню. І ви, мабуть, захочете запитати, а що ж з цього приводу думає Ілон Маск? А Ілон Маск тут вирішив все ж таки дати задню, тому що тема дуже серйозна, і він навіть репостнув кілька твітів на підтримку жорсткої риторики Трампа і його реакції. Він сказав, що так от не має бути таких протестів, засудив протестувальників і цю всю історію. Все ж таки в цьому питанні вирішив Ілон дать назад. Вирішив, що краще не ув'язуватись у цю конфронтацію і не пробувати десь розкачати свою суб'єктність на цих протестах. Ну, да, в принципі, і окей. До цього конфлікту ми якось повернемось пізніше, тому що якось рівень жабогадюкінгу поки спав, не цікаво стало спостерігати. Ну, а з приводу такої, знаєте, лицемірності Дональда Трампа і те, що я вже говорив про його лояльне ставлення до штурму Капітолію, цієї історії хотілося б ще, мабуть, скориставшись його логікою, логікою його висловлень і думок з приводу України, дати йому певну відповідь, що, Фредович, потрібно зупинити це безумство. Так не можна робити. Те, що відбувається, це просто божевілля. Гордий штат Каліфорнія, який є історичною територією Мексики і був свавільно окупований Сполученими Штатами і приєднаний, анексований в 1848 році, висловлює своє бажання повернутися до історичної альма-матер. Понад 40% населення там спілкуються іспанською мовою.
Потрібно негайно укладати угоду, потрібно негайно зупинити це безумство. Я гадаю, що Україна в цій ситуації може стати посередником в перемовинах між Сполученими Штатами Америки і Мексикою, тому що не можна продовжувати цього робити. І, як то кажуть, make California Mexico again. І на завершення, якщо повертатись до серйозної риторики, загалом ця вся історія є черговим симптомом дуже глибокої хвороби Сполучених Штатів Америки. Хвороби демократії, хвороби державної системи. Те, що, ну, геронтократія є очевидною їхньою проблемою, і до цього вони скотились не за останні дві каденції, вони поступово от почали до цього переходити ще раніше. Політичні еліти старіють, стають більш закритими і, відповідно, не здатні реагувати на ті виклики, які з'являються із шаленою швидкістю, і пристосовуватись до нових реалій. Є багато різночитань за взагалі основоположних законів і фундаментальних цінностей в Сполучених Штатах Америки. Суспільний розкол, він колосальний, і з приходом Дональда Трампа, звісно ж, він не зменшується. Трамп – це не та людина, яка будує мости, це та людина, яка їх просто підриває, а на тому місці будує казино. І важко сказати, чим ця історія на зараз закінчиться. Ну, швидше за все, федеральна влада зможе ці протести загасити, зможуть їх розігнати, зможуть це все зупинити. Поки що монополія на насилля в держави продовжує діяти, і немає підстав вважати, що це переросте в щось серйозніше, в якийсь там а-ля громадянський конфлікт. Але насправді, враховуючи те, що Штати багато в чому зараз тримаються на праці мігрантів, те, що це в принципі країна, яка існує за рахунок мігрантів, яка створена мігрантами для мігрантів і підтримується мігрантами, вона своєрідно еволюціонує, але еволюціонує, те, що вона втратила зв'язок зі своєю суттю, це багато про що говорить. І зараз або буде віднайдено механізм, і Штати вилікують самі себе, або їм ніхто з цим не допоможе. Немає країн, які б дуже сильно так переймались і зробили все можливе, щоб вилікувати Штати. Це вони можуть зробити тільки, тільки самі. Якщо зараз Конгрес відновить свою суб'єктність, якщо зараз незалежні суди покажуть свою силу і місцева влада покаже, що вона здатна і впоратись з локальними проблемами, і дати відпір владі федеральній, тоді у Штатів буде шанс.
Але глобально, поки Трамп знаходиться на чолі Штатів, ситуація сильно не виправиться. Він не та людина, яка може змінити свою думку, і він не та людина, яка може виправити, вилікувати ту хворобу, якою хворіють Сполучені Штати. Бо він і є симптомом хвороби, а не ліками від неї. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. Цікаво буде з вами подискутувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані. А якщо підписані, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте допомогти українській незалежній політичній аналітиці, то всі реквізити знайдете в описі до відео. А поки не прощаємось.